Давайте запросимо випускників, і вони скажуть приємні слова для своєї вчительки під ваші бурхливі овації.
Шановна наша Олена Володимирівна, щиро вам дякую за те, що були поруч з нами щодня. І сьогодні ми хочемо вам сказати теплі і щирі слова. Дякуємо за любов до нас.
Дякую за відданість.
За терпіння.
За надихання нас стати кращими.
За підтримку.
За віру в нас.
За те, що ви завжди поруч.
За те, що допомагаєте нам рости.
За чуйку допомогу.
За ваш позитив у складні моменти.
За вашу працю.
За те, що влаштовували нам свята.
За ваші жарти.
За ваші дружні бесіди.
За життя поза шкільними стінами.
За те, що турбувалися за нас.
За знання, що ви нам дали.
За те, що проводили цікаві уроки.
За те, що навчили нас бути кращими.
За те, що відпрошували нас з уроків.
За те, що завдяки вам можна багато чому навчитись нового.
За те, що пригощали нас печивом.
За чесність та справедливість.
За вашу усмішку, яка підіймає настрій.
За те, що не про все розповідали батькам. За те, що не все розповідали батькам.
За те, що вели нас до перемоги.
За те, що відмінили домашнє завдання.
За те, що всі 5 років ви були поряд з нами.
Дякуємо за те, що саме нам випала така можливість опинитись поруч з вами.
Діти мої любі мої, мені дійсно пощастило в житті, що ви були у мене. Але прийшов час прощатися. Прийшов час не прощатися, а відпускати вас. І я хочу... Рінат уже відпустився, да? Я хочу, щоб ви залишили в серцях, ну а ми точно, ми вчителі залишимо вас в серцях ось такі теплі спогади про вас. І я хочу, щоб ви також залишили в серцях наш колектив, нашу шкільну родину, щоб ви завжди згадували її з посмішкою, з вдячністю, і якщо там щось, ну, збиралися, хоча б трошечки, хоча б іноді, щоб ми з вами зустрічалися в такому колективі. Але час минає, і мені потрібно вас відпускати. Відпускати в доросле життя, відпускати за своїми мріями, за своїми бажаннями, за вашим майбутнім, за перемогами. Ну, мені потрібні ножиці для цього, щоб вас відпустити. Я вас дуже-дуже люблю. Я буду сумувати страшенно. 47-й кабінет буде без вас порожнім-порожнім.
Будьте щасливі, стройте своє майбуття.
Вчителька мікрорайону нашого жителька. Ти замість того, щоб в кіно піти, сидиш, перевіряєш зошити. Вчителька мікрорайону нашого жителька.
Теперь мой микрофон.
Ти замість того, щоб в кіно піти, сидиш, перевіряєш зошити.